Всіх вітаю із магазина «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам, в магазинах «Аврора» по всій території України починаються новенькі акції. От в цей понеділок починаються, наступного вже нові. З дев'ятого по п'ятнадцяте діє акції. Тут хочу спочатку з ліквідації почати, на- навіть є по дві гривні. От такі цифри там я бачу. Ну я тут так дивлюсь, дев'ятка, дев'ятка, може ваші «Аврорі» інші будуть. Ну зараз перевіримо, по дві вони гривні чи ні. Так, ось оця цифра по дві гривні, дійсно, оце супер акція, хочу вам сказати. Ну, кому підійде дев'ятка. Це також там лежать свічки для торта, дивіться, по дев'ять гривень. Замість тридцять чотири свічки, дуже файна ціна на торт. Так, це по дев'ять. Далі по дев'ять я вже показувала такі кульки повітряні, тут знову вони є. А ще, що це таке, блокнот якийсь? Так, оцей блокнот також по дев'ять гривень я перевіряла минулого разу. Ну, тут і те, що не допродалось, воно далі допродається. А ось тут додали ось ці цифри і ці свічки по п'ятдесят дев'ять. Ось такі контейнери ще є в наявності, по дев'яносто дев'ять чашка, тут вона з сюрпризом, шоколад, щоб, ну, як розтопити і пити гарячий шоколад. І по дев'яносто дев'ять ось такий асортимент чашок гарненьких. Тут далі продовжимо акція з дев'ятого по п'ятнадцяте. Ось така лампа гнучка, є в білому, є в чорному кольорі. Мені подобається, що вона довга. Дивіться, яка вона ось така цікава, можна навести, там навіть щось працювати, таке робити. І причому дуже зручно вона йде на цій прищепці. Можна куди завгодно її, ну, пристібнути, щоб було зручно. Така лампа, прищіпка, так і називається, світлодіодна, гнучка з ю ес бі. Ось, будь ласка, можна зарядити сто шістдесят дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Ось такий вітрячок, аж тридцять один відсоток знижки. Вітрячки в різному кольорі, є кріплення до нього. Ну, класний вітрячок, буде видно, в яку сторону вітер. Так, вітрячок вертушка називається, за сорок чотири гривні, тридцять один відсоток знижки, різні кольори. Набір іграшок, ось отакий поліцейський написано. Поліцейський, іграшка поліцейський, дивіться, по двадцять дев'ять гривень всього, а коштувала сорок чотири, це тридцять чотири відсотки знижки. Так, по поліцейський з підсвічуванням, значок. Ну, ось так, може хтось і, ну, знає, у кого діти є, як вона, ця іграшка, працює. <laughs> По двадцять дев'ять гривень, це от така іграшка, саме поліцейський. І зброя іграшкова ще ось така є, по тридцять дев'ять, тут двадцять дев'ять відсотків знижка, показую, як воно виглядає. Ось така зброя, на неї двадцять дев'ять відсотків знижка. Так, нижче опускаємось, тут бальзам, кондиціонер Profi Care. Так, Profi Care по шістдесят дев'ять двісті мілілітрів, а шампунь чотириста мілілітрів за сімдесят дев'ять іде з дозатором. Далі бальзами всі по шістдесят дев'ять різні. Е, ну, просто там, там з кератином, ще з чимось. І шампуні з дозатором по сімдесят дев'ять чотириста мілілітрів. Ось оце French Farm, воно виготовляється в Україні, але як французька компанія.
French Charm, Charm. Body Care, крем для тіла, різний парфумований, по дев'яносто дві гривні, двісті шістдесят мілілітрів. Так, а це скраб є, о, скраб є для тіла два види, також по дев'яносто дві гривні, двісті шістдесят мілілітрів. Парфумований пілінг для тіла і скраб-пілінг для тіла. Далі. Це від Олімі крем мило Пітахая. Написано, це пет називається, ну, пластикова з дозатором, літровий за тридцять чотири гривні. Причому таке мило, знаєте, густе. Ось таке мило за тридцять чотири гривні цілий літр, а тут літр за тридцять дев'ять гривень, але не в такій зручній упаковці. Крем-мило, нектар, дойпак. Ось оце, я не знаю, від, що за бренд його робить. Так і називається, може, нектар. Бренд називається Нектар. тридцять дев'ять гривень за літр, дойпак, двадцять відсотків знижка. Натюрела, ось такі прокладки, натюрела нічні, сорок дев'ять гривень. Тут сім іде в упаковці, завжди от величину тут малюють, скільки крапель також малюють, сімнадцять відсотків знижка. На Котекс двадцять сім відсотків знижка. Прокладки гігієнічні Котекс Ультра також нічні, двадцять дві штуки за сто дев'ять гривень, двадцять дві, двадцять сім відсотків знижки. Це файна знижка. Рушники паперові, без складання, вони йдуть в зеленому кольорі. Тут сто шістдесят листів за двадцять чотири гривні, двадцять сім, ой, сімнадцять відсотків знижка. Для рушників це гарна знижка вообще. Так, ось такі рушнички зроблено в Україні, без складання. Оце вони всі стоять тут за двадцять чотири гривні. Зверху я ще не показала, є такі форми для випікання, двадцять відсотків знижка від Алмо. Ось така хвиляста металева форма для випікання. Так, вона на двадцять три сантиметри в ширину малює Алмо. За сорок чотири гривні замість п'ятдесят п'ять. І салатник від Тора Бланко, біленький, ось такий невеличкого розміру, сто п'ятдесят п'ять написано міліметрів, двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять. Знижка гарна, двадцять шість відсотків. Тут припра-, приправа, пава, приправа з натуральної сировини двадцять грам до омлету та яєшні за вісім гривень. Невеличка знижка одинадцять відсотків, ну за вісім гривень двадцять грам приправи. Томати, зелена цибуля і паприка входить в цю приправу. Далі хочу показати, вже виставили на весь туалетний папір акції. Покажу з дев'ятого по п'ятнадцяте, тут прям їх забирають, ось такі величезні рушники Софі. Ну, так покручу вам, покажу, як вони виглядають. сто відсотків целюлоза. Загальна довжина сто п'ятнадцять метрів, п'ятсот відривів. Два шари за сто вісімдесят дев'ять, чотирнадцять відсотків знижка. Ось так, сто вісімдесят дев'ять за отакий великий. Далі рушники паперові Отакі кола звичайні, двохшарові, два рулони. Коштують тридцять сім гривень, тут шістнадцять відсотків знижка, по шість гривень. Крижопіль, вона така прям новенька, її виставили, якась так зроблена акуратно, то буває якісь порваті ці упаковки. Крижопіль, папір туалетний, шість гривень всього, замість сім, чотирнадцять відсотків також знижка. Далі з дев'ятого по п'ятнадцяте акція на ніжний дотик, Cotton Touch, так, чотири рулони, тут туалетний папір, два шари. Ну, така вона перфорована, трішки кольорова. Коштує сорок чотири замість п'ятдесят п'ять за чотири рулони. А тут у нас від Софі знову туалетний папір, також два шари, чотири рулони, сто п'ятдесят відривів, тридцять дев'ять замість сорок дев'ять. Це, виходить, ще дешевше, ніж ніжний дотик. І делюкс – це у нас набір паперу туалетного делюкс. Ну, вже такий три шари, більш, да, міцний, видно, що товсті рулони, шістдесят чотири замість сімдесят чотири, чотирнадцять відсотків знижка. Знову акція на Софі, такі серветочки в коробці, є різні малюнки, сто п'ятдесят штук, тут сто відсотків целюлоза, два шари, коштують тридцять сім замість сорок чотири гривні. Знову акція на рушники. О, ні, на такі я не бачила акції. Рушники, ось тут вони відкриваються. Е, такі паперові рушники сто тридцять в-, штучок тут, два шари, сто відсотків целюлоза білого кольору, тридцять сім замість сорок чотири, без складання. Це від Софі. І тут рушники ось такі гарненькі від Софі, ну я маю на увазі упаковочка гарна, тут сто п'ятдесят штук, сто відсотків целюлоза, це серветки паперові. Е, серветки паперові, два шари, тридцять дві гривні замість тридцять дев'ять гривень. Так, сто п'ятдесят штук. Щось такі серветочки паперові, вісімдесят п'ять штук. Знову від Софі, ну, звичайні от білі серветки такі, коштують шістнадцять. Також гарна знижка, до речі, шістнадцять гривень замість дев'ятнадцять. Тут сімнадцять відсотків знижка. Сілкін, ось такий декор з малюночками. Серветки, вони йдуть тридцять три на тридцять три, е, три, трьохшарові, тут вісімнадцять штук за двадцять чотири гривні. Ось такий великий рушник паперовий від паперу за ціною вісімдесят чотири замість сто дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижка. І знову ось такий, це рушник паперовий, Папірелло Делюкс, триста відривів. Так, три, можна напополам їх відривати. Е, два шари, три ікс ель написано, сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. Так, тут начебто я все показала, ще ось така є стічка у них. Так, ось і ці ми бачили рушники, Софі бачили. А ось іще, а це з другого по восьме, ні. З дев'ятого по п'ятнадцяте знижка.
двадцять три відсотки серветки вологі, сто відсотків бавовна, е, біорозкладання. Це дуже добре. Ось такі п'ятдесят штук, як дитячі, з клапаном за сорок дев'ять замість шістдесят чотири. А тут вісімдесят чотири штуки алоє клапан, он вони, алоє клапан дитячі, коштують тридцять дев'ять замість сорок дев'ять за вісімдесят чотири штуки. Далі серветки від Perfect, Perfect Baby з клапаном сто двадцять штук за сорок дев'ять замість шістдесят чотири, двадцять сім відсотків знижка. Щось такі серветочки Натюрель, чорні блек, шістдесят чотири замість вісімдесят вісім, двадцять сім відсотків знижка з дев'ятого по п'ятнадцяте. Тут сто двадцять штук чорні, саме чорні серветочки вологі. Далі ще хочу показати ось таку акцію. Акція подушки на стілець, двадцять шість відсотків знижки. Дивимось. Вони є в різних кольорах. Ось так вони з зав'язками. Ну, от звичайного розміру подушка, тут не написано, ну от як вони завжди йдуть. А може і написано, зараз гляну. З дев'ятого по п'ятнадцяте буде коштувати вісімдесят вісім замість сто дев'ятнадцять. Це двадцять шість відсотків знижка. Не пам'ятаю розмір, в Сінсей скрізь пишуть оцей розмір десь чи сорок на сорок, якщо пам'ять в мене нормальна. вісімдесят вісім гривень коштує. Кольори, бачите, всі в горошок, але, е, різні. Ну, мабуть, оця дорожча, да. Ось оці по вісімдесят вісім ціна. Далі ще хочу показати вам акцію на предкасі є серветочки вологі. Ось такі дитячі від Софі. Написано від Софі. Це Софі робить. А, да, отут Софі, да, для Аврори просто виготовляють мікс, написано шістдесят штук, без клапана за п'ятнадцять всього гривень, шістдесят штук дитячих серветок. Дуже файна ціна, замість дев'ятнадцять гривень. І також, е, декілька позицій дитячих покажу. Дивіться, тут, ой, яка класна, <laughs> мило пінка дитяча два в одному з кавуном. З кавуном в асортименті написано є кавун, є полуничка, є банан. Мені подобається, що це пінкою саме буде, ну, видавлюватись. сорок дев'ять замість п'ятдесят дев'ять за триста грам. Також шампунь качечка, кряка, качечка кряка, е, тридцять чотири, двісті п'ятдесят мілілітрів, двадцять три відсотки знижки на шампунь. І одинадцять відсотків знижка, мило рідке, каченята кря-кря, гіпоалергенне мило рідке дитяче, тридцять дев'ять за двісті п'ятдесят мілілітрів. Також хочу показати акцію. Це старі акції на касі. О, ось така акція класна. Так, отакі серветки вологі для очищення взуття. Я брала, не знаю, мені вони відтирають на кросівках оцю білу, знаєте, по бокам підошву. Ну, мені подобаються такі, як гарно вони <laughs> працюють. Всього за вісім гривень, п'ятнадцять штук оцих вологих серветок. Замість дванадцять, тридцять три відсотки знижки. Тут п'ятнадцять штук, вони звичайного розміру, як всі серветки. І також хочу тут такі великі стічки, як завжди, хапай або розберуть.
Тут іще стійку цю не поміняли з минулого разу. А ось оці стійчки, ну вони у всіх Аврорах є так, хапай. Тут серветки з клапаном Perfect Baby, оці сто двадцять штук, начебто їх показувала, да, сорок дев'ять замість шістдесят чотири. А тут порошок Персіл двадцять три відсотки знижка, п'ятдесят три гривні замість шістдесят дев'ять гривень. Знижка двадцять три відсотки. І вже останнє покажу, а в наступному випуску потім посуд, там покажу для ванної кімнати акції. Дивіться, тут хапає, бо розберуть, написано, Вінні сік нектар за нуль два буде коштувати дитячої. Це яблучко полунича, полуниця, мультифрукт, всього по дев'ять гривень замість одинадцяти. І ця акція буде діяти аж по двадцять друге, а всі інші по п'ятнадцяте. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось в наступному випуску. Всім пока!